Якщо хочемо зустріти гостя щиро і привітно, щоб він шану спостеріг і добром віддячити міг, гостя ми того зустрічаєм круглим пишним караваєм. У нашому народу спокон віку існує звичай зустрічати дорогих гостей хлібом та сіллю, які підносять на вишитому рушнику. Хліб має ще глибоке символічне значення. Це не лише наша їжа, але мірило людської дружби і шани. У скрутний час друг завжди поділиться шматочком хліба. Багато треба покласти праці, щоб з маленької зернини до нас на стіл потрапив пухкий запашний хліб. Звідки ж до нас приходить хліб? У трактористів дуже багато роботи. Потрібно зорати, розпушувати землю, приготувати м'яку постіль для зернят. Трактористи орять землю, одночасно змішуючи з добривом. Недарма кажуть: весняний день рік годує. На зоряне поле виходять сівалки, які сіють зразу з три ряди. Зернята падають в землю рівно, поля дуже великі і можна дуже швидко засіяти їх з допомогою техніки. Потім трактористи боронять засіяне поле, щоб проходило повітря, волога і тепло. Проходить час, зерна проростають і з'являються перші сходи. І ось уже все в поле в золотистих колосках. Коли колоски стали золотими, поспіло жито, пшениця, починаються жнива. Не можна згаяти час, колоски можуть осипатися, і зерно впаде на землю. В поле вийшли комбайни, вони виконують кілька робіт одразу. Великими гострими ножами зрізають колосся. Зерно висипається в вантажну машину, яка їде поруч з комбайном. Зібраний врожай машини везуть в новий дім, великий елеватор, де його просушують і зберігають.
А частину зерна везуть до млина, де мелять з нього борошно. Потім борошно везуть на хлібзавод, де печуть хліб. Так хліб потрапляє до магазина, а потім до нашого столу. Усіх народів єдина мрія – хай вічно буде хліб і мир. І нехай на мирній землі, засіяній добірним зерном, политі чистим дощем, родить хліб, бо хліб і мир нероздільні.